Два шляхи. В Євангелії від Матвія в 7 розділі 13-14 вірш записано: «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота, широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, що ними входять. Але вузькі ті ворота, і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, що її знаходять». Ці дороги чітко відокремлені і ведуть у протилежних напрямках. Одна веде до вічного життя, інша до смерті, вічної смерті. Вони відрізняються одна від одної, як і люди, що йдуть ними. Одна дорога широка і рівна, інша вузька і вибоїста. Так само і люди, які йдуть ними, відрізняються за характером, одягом і розмовами. Ті, що йдуть вузьким шляхом, говорять про радість і щастя, які очікують їх у кінці подорожі. Їхні обличчя часто бувають засмучені, і все ж вони світяться святою священною радістю. Цю дорогу відкрив їм стратник, знайомий з хворобами. Він прийшов сам нею. Його послідовники бачать його сліди і тішаться цим. Він пройшов нею благополучно. Це можуть зробити й вони, якщо підуть за ним, за Ісусом Христом. На широкій дорозі всі зайняті своїм вбранням і задоволеннями. Вони ні в чому собі не відмовляють, проводячи час у веселощах і задоволеннях, та не думають про неминучу загибель, яка чекає їх наприкінці шляху. З кожним днем вони стають дедалі ближчими до свого кінця, однак продовжують усе швидше і швидше мчати вперед. Чому так важко провадити самовіддане, скромне життя? Тому що ці так звані християни не померли для світу. Жити для Христа легше, коли ти помер для світу. Вони хочуть, наскільки можливо, уподібнитись до світу і одночасно вважатися християнами. Такі прагнуть піднятися якимось іншим шляхом. Їх вабить усе земне. Земні скарби здаються їм цінними. Вони знаходять багато занять, які поглинають їхню увагу, і не мають часу приготуватися до небес. Молоді та літні нехтують вивченням Біблії і не роблять її правилом свого життя. Вони навряд чи досліджують цю важливу книгу, за якою будуть судимі. Захоплюючись читанням легковажних історій, вони залишають Біблію зневаженою. Гряде день, коли всі захочуть бути ґрунтовно збагаченими простими істинами Божого Слова.
Коли біблійні істини впливають на серце, вони зароджують у ньому бажання відокремитись від світу, подібно до Вчителя, до Ісуса Христа. Хто зблизиться з лагідним і покірним Ісусом, той буде жити як гідний Його. Амінь, друзі, до зустрічі.